Чехія стає дедалі популярнішою серед українських біженців і заробітчан. Тож ми вирішили відповісти на популярні питання, які виникають у наших підписників стосовно цієї країни. Чи правда, що Чехія планує виганяти біженців? І чи справді, що в Празі не можна знайти житло? Про це і не лише ви у подробицях дізнаєтесь далі. А перед цим натисніть на кнопку підписки нижче, і тоді завжди будете в курсі актуальної інформації про життя та роботу за кордоном. Отож, для початку, певно, найпоширеніше питання.
Чи приймає Чехія біженців?
Хоча в інтернеті зараз багато чуток, Чехія і досі приймає українців, як і інші країни Є С. Більше того, Чехія робить усе можливе, щоб українці почувалися комфортно у новій країні. Для цього існують безкоштовні мовні курси і, звісно, програми соціальної допомоги.
Чи всі українці зможуть отримати тимчасовий захист в країні?
Можна сказати, що так, отримати тимчасовий захист можуть всі, але є важлива умова. Чехія надає тимчасовий захист лише у тому випадку, якщо у вас його раніше не було. Тобто, якщо ви оформлюєтесь як біженець вперше, тоді ви отримаєте відповідний статус. І комплексну фінансову допомогу, звісно, теж. Але якщо ви вже мали тимчасовий захист в Чехії чи в іншій країні, тоді, як то кажуть, потяг пішов.
Як довго діятиме тимчасовий захист в Чехії?
Як і в інших країнах Євросоюзу, щонайменше до березня дві тисячі двадцять четвертого. Втім, Чехія найближчим часом збирається його продовжити до двадцять п'ятого року. Те саме, напевно, зроблять і інші країни держави Є С.
Чи надає Чехія житло?
Так, житло надається, але зараз лише на п'ять місяців. Втім, якщо ви пенсіонер, одинока мати або ж представник іншої вразливої категорії, то можете безкоштовно перебувати у соціальному житлі довше. Взагалі ситуація з житлом в країні складна з кількох причин. Перша – це соціальне житло у столиці вже закінчилося. Тож нові біженці, які хочуть працювати в Празі, можуть оформитися лише у передмісті. Друга причина – в Україні зростають ціни на нерухомість, не в останню чергу через чемпіонат світу з хокею, який відбудеться наступної весни. Після нього ціни, можливо, і знизяться, але гарантій ніхто не дає.
А чи правда, що біженців з Чехії виганятимуть?
Що ж, не все, що пишуть на парканах і говорять в інтернеті, це правда. Так, ви могли чути від деяких блогерів про те, що біженців з Чехії виганятимуть. Схоже, вони просто не до кінця розібралися у питанні, або ж намагаються зловити хайп. Якщо коротко, програма, яку вони беруть за основу, має на меті не вигнати українців з Чехії, а просто полегшити їх повернення додому. Акцентую увагу, українців ніхто не змушуватиме виїжджати з Чехії. То як буде виглядати ця програма? Приблизно так. Ви складете заяву про відмову від тимчасового захисту і повідомляєте, що хочете повернутися в Україну. Тоді соціальні служби надають вам фінансову подушку і бажають щасливої дороги. І на цьому все.
Раніше ж це все відбувалось аналогічно, але без фінансової подушки, хоча частина українців виїжджали без написання відмови від захисту.
А якщо я все ж приїду до Чехії, чи важко буде знайти роботу?
Чеська Республіка – країна з одним з найнижчих показників безробіття в Є С, і цим статусом чехи дуже пишаються. Тож без роботи ви точно не залишитесь. Більше того, наша компанія «Перша віза» вам з цим допоможе. Напишіть нам за посиланням під цим відео, і наші менеджери знайдуть вакансію, яка підійде саме вам. Причому для більшості з них вам навіть не потрібно знання чеської мови, лише професійні навички та бажання працювати і заробляти. Що ж, гадаю, я відповіла на найпоширеніші питання стосовно Чехії. Якщо ж ви маєте інші питання стосовно життя та роботи в цій країні, зверніться до нас по консультацію або напишіть в особисті в інстаграмі. Там ми, до речі, теж публікуємо актуальні новини. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.